Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці і наша сніданківська родина. Сьогодні ми багато говоримо про королівство, відповідно, про зміну монархів, і вигляд ми маємо теж відповідний. Також ми постійно вас повертаємо до чогось вишуканого, до чогось святкового. І сьогодні особливий день для України і для міста Львова.
І для мене так само, як львів'янина, сьогодні День Львова, 767 років сьогодні виповнюється місто Лева. В 1256 році перша згадка про Львів, коли в літописі з міста Хелм було видно, як догорає Львів. І це перша, от бачите, така от згадка про Львів. І 767 років, одне з найстарших міст України. І, знаєте, чесно кажучи, мене завжди, от, коли там, ну, запрошують там на різні інтерв'ю говорити про Львів, вони кажуть, перші три слова, з якими в тебе асоціюється Львів. Ну, в мене завжди це бруківка, парасолька і кава з коньяком.
О, так, а три страви, з якими в тебе асоціюється Львів?
Ну, в мене, напевне, це вареники, це сирник і це, напевне, зубка.
Зубка. Знаєте, ми не просто так заговорили про страви, бо насправді святкування завжди асоціюється з якимись смачними посиденьками, такими, знаєте, і довгими вишуканими розмовами. Не так давно світ побачила унікальна книга під назвою «Шляхетна кухня Галичини». Ось Олександр тримає цю надзвичайну книгу, вона важка, майже 500 сторінок.
Важка просто.
Тут історії про те, як їла старовинна аристократія Галичини. Зібрані унікальні рецепти. Над цією книгою достатньо довго працювали співавтори книги, історик Ігор Лильо, який зараз з нами знаходиться на зв'язку, і ми маємо можливість поспілкуватися, дізнатися, знаєте, такі внутрішні історії особливе. То давайте ж з'ясуємо, що ж насправді їли шляхетні наші українці в особливі для них дні. Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Зі святом вас!
Дякую вас також. Я би хотів тільки невеличку поправку зробити. Все-таки горів не Львів, горів Холм.
Давайте.
І зі Львова було видно, як там щось горіло.
А, зі Львова було видно, як горів холм, правильно, я перепрошую, пане Ігоре. Навпаки, зі Львова було видно, як горів холм. Так, я перепрошую. Звичайно, ну, знаєте, прямий ефір буває.
Пане Ігорю, от сьогодні ми говорили про те, що Львів святкує свій день народження, 767 років. Але ж так було не завжди. Раніше святкували восени. Чому відбулися ось ці зміни, з чим це пов'язано?
Я вам більше того скажу, навіть і восени не святкували. Це абсолютно штучні свята, тому що восени змушувала совєтська влада святкувати 17 вересня. Навіть була така вулиця. Це тоді, коли Росія окупувала Західну Україну.
А це свято, яке зараз, воно було придумано вже в часи незалежності, просто вибрали такий гарний день, коли співпадає багато вихідних. Насправді Львів мав своє свято, середньовічне місто. Це був карнавал, такий як нормальний карнавал в багатьох європейських містах. І він відбувався після Великодня, і він дуже гарно виглядав, і дуже цікаво, але традиція, на жаль, не збереглась. Тому свято все одно потрібне, святкуємо, мусимо до чогось прив'язуватися, але воно скоріше, ну, скажімо так, відносно нове.
Ну,
Карнавал, ну це така, знаєш, унікальний якийсь момент, карнавал. Якщо карнавал, то це мають бути костюми. Я не уявляю, в капелюшку я уявляю львів'ян, а в капелюшках красивих жінок. А тоді карнавал, він яким був? Можете трішки секретів розкрити? Що вдягалися?
бо ми уявляємо одразу Ріо-де-Жанейро.
Абсолютно, він
Ну, я.
Пір'ями.
ну, ви дуже добре уявляєте, бо карнавал в Ріо-де-Жанейро прийшов з Європи, а у Львові він також був, ходили велетні на ходулях, роздавали людям їжу, і всі цехи, які були у Львові, представляли себе, були в святковому одязі, і ми маємо це дуже добре описано в львівських джерелах. Так що, якщо би хтось колись захотів відновити, проблем ніяких не буде.
Ну, треба ще одну книгу писати і про це.
Клас.
А чи є якісь...
Не, пане Ігоре, я хочу сказати, що, напевно, ми повинні ініціювати таку акцію про те, щоб все-таки відновити карнавал у Львові. Тому що, ну, це, я думаю, буде таким хорошим стимулом для того, щоб і інші міста так само брали з нього приклад. Якщо є така традиція, то обов'язково давайте будемо разом ініціювати такі моменти.
Якщо були карнавали, то скоріше за все була якась особлива вулична їжа. Чи знаєте ви щось про це?
Ми мали дуже багато цікавих впливів в минулому. Ми мали італійські впливи, тому що ми мали дуже тісні контакти з ними. Ми мали вплив різноманітних національних громад, які мешкали у Львові, і євреїв, і поляків, і українців. Все це перемішувалося і дуже гарно описувалося. А страви змінювалися так само, як і змінювалися смаки. Адже тепер серед теперішніх львів'ян мало хто, умовно кажучи, може назвати себе так званим корінним, тому що місто дуже сильно змінилося, і після 1945 року, на жаль, Львів втратив понад 85% своїх автохтонних мешканців. Тому доводилося відновлювати дуже багато речей. Отут ваш колега згадав про свої улюблені страви. На сьогоднішній день одним із таких абсолютних, ну, скажімо, страв, які готують в Західній Україні, і які частково є міськими, частково є сільськими, але тим не менше, сирник, погоджуюся на 100%, це один з символів Львова, прийшов до нас з Відня, але ми Відень перевершили, зробили його значно смачнішим. Кишка, про яку всі знають, але чомусь не завжди згадують, а вона в нас може бути як для вегетаріанців, так і для тих, хто любить м'ясо.
Кров'янка.
І крім того, ми маємо, наприклад, чудовий яворівський пиріг, який зараз вже внесений також в гастроспадщину України. Я сподіваюся, він набуде більшої популярності у Львові. Кава прийшла в 19 столітті, це досить пізня для нас традиція, але прижилася і на сьогоднішній день є одним з символів міста.
Ой, ви сказали, от кишка, але більш знайома нашим українцям як кров'янка. І колись я дуже здивувалася, що у французькій кухні теж є кров'янка. Проте вона називається як щось там чорна ковбаса, перше слово не пам'ятаю, а там щось потім нуар. Тобто у нас дуже переплетені насправді кухні, і це цікаво досліджувати. Як у вас з'явилася ідея написання цієї унікальної книги, хоча це не просто книжка збірка рецептів, це книга, яка описує життя української аристократії. Проте давайте повернемося, як з'явилася ця ідея, що вас надихнуло?
Ідея дуже проста, коли знаходиш в архіві такі документи, не залишається шансу не написати щось цікаве. Знайшов рецепти 57, а зателефонував до своєї колеги Мар'яни Душар, з котрою ми разом співавтори, і вирішили, що треба робити. Але ця книга справді не стільки про рецепти, і не тільки про рецепти, вона про людей, які сиділи за цими столами. Це книга про те, про що вони говорили, якими були їхні переживання на той момент. Вона дуже важлива, тому що вперше в українській історії ми показуємо життя аристократичне, не обов'язково це були українці, там були різні представники різних національностей, там були і австрійці, і поляки, і українці, наприклад, родина Шептицьких. Це дуже важливо, тому що багато-багато років намагалися з нас робити, знаєте, коли говорили про кухню, завжди говорили про таку рустикальну, таку, знаєте, сало, помідорчики, ще там щось. А ми були завжди частиною великої європейської гастроспадщини. І тому я дуже часто люблю казати і до своїх колег, і до своїх студентів, що Україну, коли закликають і кажуть, що треба йти в Європу, нам не треба туди йти, нам просто треба додому повернутися, звідки нас вивели. І оця кухня – це є повернення України в гастрономічному сенсі до її гастрономічної європейської родини.
Ви сказали, якщо я правильно зрозумів, тут 57 страв, правильно?
Ні-ні-ні, це 57 меню було
Рецептів.
57 рецептів.
витяг.
Тоді в мене таке запитання. Ви пробували готувати, куштували щось? І може у вас тут є своя улюблена страва, не знаю, топ-3, можливо, страв?
Мар'яна Душар є практикуючим кухарем. Ми тут об'єднуємося, я допомагаю з теоретичною частиною, вона з практичною, а потім на мені це апробовують, все нормально, бачите, живий, здоровий, тобто страви абсолютно реальні для того, щоб їх їсти. Звичайно, що є свої. Я вам рекомендую звернути увагу на шпараги. Дуже люблю. Сезонна страва, але всі ви її знаєте під іншою назвою. Цікаво, чи ви вгадаєте, що це таке.
Я вгадаю, це спаржа.
Молодці, правильно. От її зараз незабаром і будемо готувати, а вона в українській традиції також відома як заячий холодок.
Ви знаєте, у нас в сніданку буде цілий тиждень присвячений спарагам. Я сподіваюся, що і за вашими рецептами з цієї книги ми теж приготуємо. Я була вражена в свій час, що на заході нашої країни спараги вирощують, бо раніше для мене це була якась дуже закордонна історія, і потім ось це повернення, воно було неймовірне. Наостанок хочу вас дізнатися, чи є якийсь продукт, який ми, українці, який ви там в цих рецептах побачили, але ми, українці, на жаль, чомусь втратили традицію споживати?
Ви знаєте, тяжко мені так сказати. Для мене багато речей, які я там побачив, були нібито знайомими, але були абсолютним відкриттям одночасно. Тут навіть не справа в тому, тому що вони ці страви готували, і зрозуміло, що там дуже багато, в тому числі, є французької кухні, так званої. Але, що є дуже важливого, ми подаємо там рецепти одного дуже відомого кухаря галицького, Антонія Теслера, який свого часу написав дуже гарну книжку. Він її писав багато років. І в цій книжці він пише: 80% інгредієнтів, котрі ми маємо в Галичині, ми можемо ними сміливо замінити інгредієнти високої французької кухні. Тобто це фантастично цікава річ, нам треба просто себе більше почати любити і більше звертати увагу, і в нас все буде добре.
Пане Ігор, у мене ще до вас таке питання, ви мене поправили, правильно сьогодні поправили. Скажіть, будь ласка, от кава з коньяком, це все-таки придумане щось вже таке зовсім нещодавно, чи це так само якась має там свою історичну назву? Тому що коли йдеш на каву і там буквально там 10 грам коньяку, воно ніби і так і настрій піднімає, і <laughs> до роботи тебе стимулює.
Ви ж дуже добре, як львів'янин, знаєте, що фраза «йдем на каву» зовсім може не передбачати пиття самої кави. Тобто це запрошення на все, що завгодно, на серйозну розмову, на побачення, на вирішення якихось політичних питань, на просто поговорити, просто насолодитися життям. Тому, хоча традиція про каву в нас відносно нова, але я вважаю, що вона вже настільки прижилася, що ми її нікому не будемо віддавати. І хай залишається за Львовом.
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, пане Ігоре.
Ігор Лильо був з нами на зв'язку. Рекомендуємо всім до читання «Шляхетна кухня Галичини». Ігор Лильо, Мар'яна Душар. Це неймовірно. Ви дізнаєтесь про те, що наші предки їли і омарів, і фуагра, і це була надзвичайно вишукана кухня. Тому давайте надихатися і прагнути до цього. Дякуємо вам.
Дякую, гарного дня.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.